Привіт! Сьогоднішня тема – масиви та їх індексація. Масив являє собою, по суті, змінну, що може мати декілька змінних або значень одночасно. Масиви можуть містити різні типи даних, включно з масивами. Про масиви, що містять інші масиви, йтиметься у моїх наступних відеоуроках. Отже, як оголосити масив? Передовсім слід вказати ім'я масиву, якому передує знак долара. Отже, знак долара names array. Потім знак рівняння, функція array, яка говорить про те, що це, власне, є масив, array з англійської масив, і потім елементи масиву. Тобто кожне значення масиву, наприклад, Петро, Олег, Наталка, Богдан і так далі, є елементом. Порядковий номер елементу називається індекс. Тобто індекс ось цього елементу 0, тому що, як ви знаєте, у мовах програмування рахувати починаємо з нуля. Отже, 0, 1, потім індекс 2, індекс 3, індекс 4, індекс 5 і індекс 6. Значення елементів масивів можна отримати за допомогою індексації, тобто вказування місця потрібного елементу в масиві. Це робиться за допомогою квадратних скобок та порядкового номеру, тобто індексу, що додаються до імені масиву. Наприклад, ось наш масив. Робимо новий рядок, пишемо ім'я масиву, тобто names array, потім вказуємо індекс елементу. Отже, якщо ми хочемо у браузері показати ім'я Наталка, то нам слід поставити 2. Чому? Тому що у PHP ми починаємо рахувати з нуля. Тобто Петро – це 0, індекс елементу 0, Олег – індекс елементу 1 і Наталка – індекс елементу 2. Отже, щоб показати ім'я Наталка, ми у квадратних дужках ставимо 2. Тепер, щоб показати це ім'я у браузері, нам треба використати функцію echo. Пишемо echo, розташовуємо наш масив із зазначеним індексом елементу. Зберігаємо зміни.
І оновлюємо браузер. Отже, бачите, тепер у нас показується ім'я Наталка. Отже, це другий елемент. 0, 1, 2. Скажімо, якщо ми хочемо показати ім'я Петро, то відповідно індекс змінимо на 0. Збережемо зміни і оновимо браузер. Відповідно, зараз бачимо Петро. І так далі. Якщо ми хочемо показати ім'я Ярина, то треба зазначити індекс, який відповідає цьому значенню. Отже, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто ставимо 6, зберігаємо зміни і оновлюємо браузер. Відповідно, тепер бачимо ім'я Ярина. Якщо ми хочемо показати усі імена, відповідно слід зробити те саме, що ось тут, для кожного елементу. Отже, копіюємо і вставляємо ще 5 разів такого самого коду. 1, 2, 3, 4. Отже, тут індекс 0, тобто цей код відображатиме елемент з індексом 0, тобто Петро. Тут пишемо 1, тобто цей код відображатиме ім'я Олег, оскільки це елемент з індексом 1. Далі індекс 2. Цей код відображатиме ім'я Наталка, оскільки індекс цього елементу 2. Потім індекс 3, що відображатиме ім'я Богдан, оскільки індекс цього елементу 3. Далі індекс 4, відповідно, це буде ім'я Світланка, індекс 5, ім'я Ярослав і індекс 6. Тут він уже зазначений, і це буде відповідно ім'я Ярина. Зберігаємо зміни і оновлюємо браузер. Отже, бачимо наші імена, але вони у нас зливаються в одне довге слово. Щоб цього не відбувалося, нам потрібно у кінці нашого коду перед кінцевими лапками вставити знак менше ніж, BR і знак більше ніж. Потім можна його скопіювати і зробити це для кожного елементу.
Отже, BR дозволяє нам кожне слово розташовувати на окремому рядку. Зберігаємо зміни і оновлюємо браузер. Отже, тепер бачимо, що кожне ім'я на окремому рядку.